Вітаю шановних українців. Готові? Ніякого хрещення Русі князем Володимиром в дев'ятсот вісімдесят восьмому році не було. Чому я так думаю? Бо якщо це було так, як нам розказують історики і засоби масової інформації, оцієї споруди, що ви бачите за моєю спиною, не було б, вона б не збереглася. Камня на камні від неї не лишилося б. Але вона стоїть. Вона стояла при царизмі, при совєтах їй робили ремонт, я пам'ятаю. А в вільній незалежній Україні в ній зробили ремонт і навіть відтворили богослужіння. Так от, ми бачимо за моєю спиною споруду, яка відома в Києві як Аскольдова могила. Вона бере свій початок ще за часів княгині Ольги. Вона збудувала на цьому місці першу дерев'яну церкву, яку потім розрушив її син Святослав Хоробрий. Але син Святослава Володимир знову її відтворив в дев'ятсот дев'яностому році. Споруда зберігається на цьому місці більше тисячі років. Так от, щоб ми дізналися нарешті колись правду, нам треба пишатися тим, що ми народилися українцями, триматися рідної української мови і врешті-решт зробити ту країну Y, про яку казав Тарас Григорович Шевченко.